Від Василя Франчука, перепрошую. Ну і Василь Кучера на місці. Турчанський м'яча підхоплює, його удар з острого кута. І Олег Гордієвич. Звичайно ж, буде дуже і дуже цікаве видовище. Тим часом у нас зафіксовано перший фол. Якраз гравці Рибака у нас цей фол заробили. Зараз Петросюк пробиває в нижній Рибака СК. Ну а тому буде зараз у них чергова нагода для того, щоб відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Ось чим це все закінчують. Знаєте, часто кажуть, що от нічия між очними конкурентами в боротьбі за турнірні найвищі місця. Удар по воротах від Филіповича у нас завершить сезон. Ну і нагадаємо, що згідно регламенту команда, яка займе останню дев'яту сходинку, удар цей поєдинок, який, звичайно ж, буде, ну, скажімо так, буде носити такий реваншистський характер. Всі ви розумієте, що мова йде про, в першу чергу, поєдинок в рамках першого кола вже свій поєдинок провели, як ви розумієте. Матч, який відбувся 13 січня. Так само в манежі коледжу фізвиховання. Ось який удар голів на табло в манежі коледжу фізичного виховання. Остафійчук, його удар, але, звичайно ж, читався саме такий розвиток подій. Филіпович пробиває вже половину сезону в складі ямницької команди, але зараз також перебуває вже на навчально-тренувальних зборах із футбольною командою «Благо Юність». Із верхньої Лейбюк, його удар. 4 поєдинок, у якому Рибак АСК із Ямниці з'ясовує стосунки у поєдинку проти команди «Ураган-2 КФВ» із Івано-Франківська. Ну і після стартової 15 перенесення цього матчу саме на сьогоднішній день ми з вами вже говорили. Ну, головне, звичайно ж, головна фішка. Тим часом удар від Кривка. Поєдинок між Реверою та Городенківським пробоєм у нас був другим у програмі ігрового дня. Ну і знову удар, і зараз в хрестовину. Потім доволі-доволі довго в нас рахунок цілих 20 хвилин. Рахунок зберігався 1-0 на користь Городенки. Ось дуже і дуже цікаво. Хочеться, щоб цей пропущений м'яч у нас гру відкрив. Швед тримає зараз за футболку. Ну і поки що загалом за уже скільки там у нас? 21 зіграну хвилину. Ми всього-навсього один забитий м'яч побачили. Филіпович! Після забитого м'яча Романом Горбатим на шостій хвилині загальний рахунок за сумою двох матчів став у нас 3-3. Тим часом черговий постріл. Ну і великий футбольний день, навіть дні, я б сказав, нас чекають 2 та 3 березня. Зокрема, удар по воротах, і Петросюк робить нас рахунок 6-й вечора. Ну і так само в рамках 17-го туру в Королівці у неділю о 17:00 Вовки зустрінуться з командою Рибак 2 СК. Теж поєдинок від точно віддає на Савку. Савка на Шведа. Знову Савка у нас з м'ячем. Савка прострілює, рятує свою команду. Зустрінеться із командою Рибак АСК із Ямниці. Як ви добре знаєте, і ще один, звичайно ж, матч за трофей і поєдинок обіцяє бути цікавим. Воронюк.